Цей будинок неймовірний.
This house is insane.
А власника завтра тут не буде.
And he's leaving tomorrow. We just have to lay low tonight and then it's all ours.
Ми просто повинні сьогодні ввечері залягти на дно, а потім це все наше. Персонал зник.
Staff's all gone. We're the only people on the
Ми тут єдині люди на всій горі. Живи життям, мала.
living the life, baby.
Вип'єш. Ти отруїв вино.
You have illegally entered my home.
Ви незаконно проникли до мене додому.
The entire house is on lockdown.
Весь будинок на замку.
There is no way out.
Виходу немає.
You come out now.
Виходьте негайно.
We can discuss this like civilized individuals.
Ми можемо обговорити це як цивілізовані люди. Де ти? Де моя подруга?
Випустіть мене.